Координаційний центр волонтерів за допомогою небайдужих олександрійців одне прохання від військових закрив. Незабаром до хлопців на передову поїдуть чотири тепловізори, але потреби не зменшуються. І наступним волонтери оголосили збір коштів на дрон, який є не менш важливим, але більш дороговартісним.
Нова війна, нові технології, нові засоби і нові пристрої, тому треба йти в, в ногу з сучасністю. І дрони – це навіть важливіше в певних моменти, ніж артилерія. Саме щемне те, що на наші заклики, на те, що війна йде в Україні, відгука-, відгукуються діти. Це маленькі люди, які будуть відбудовувати нашу країну, на кого, на кого ми її залишимо, нашу Україну. І ось діти співають пісні, плетуть браслети, продають. Вони сьогодні принесли вісімсот гривень, ви знаєте, як для мене ці вісімсот гривень, вони набагато важливіші, ніж ті тисячі, які можуть принести ті люди, в кого їх багато. Але люди, маючи великі душі, діляться більшим, чим вони можуть.
Одні з перших, хто вирішив зробити свій внесок у перемогу, стали дівчатка Каріна та Катя. Школярки власноруч плели браслети з резинок та продавали їх на площі Соборній. Єдиної вартості не було, купували хто за скільки міг.
Ми хотіли допомогти воєнним, щоб вони були з озброєнням, з формою і з всім, що їм потрібно. Ми в'язали браслети і потім йшли їх продавати.
І назбирали на З С У.
тисячу сто, але потім нам дали, нам дали двісті гривень для нашого.
Ми взяли двісті гривень на резинки, щоб плести далі.
Діти неодноразово дивували волонтерів добрими справами, грошами, малюнками та поробками для наших військових. А нещодавно маленькі олександрійці зробили для захисників кишенькове сало. Проте не салом єдиним допомагають юні олександрійці збирати кошти на Зе Се У і патріотичними піснями.
Безліч дітей, буквально ось три дня поспіль до нас приходять діти, які об'єдналися між собою. Спочатку вони приходили з батьками. Тобто, що вони роблять? Вони на, по вулиці Червоноармійській, зараз це Усика, влаштували міні-концерт. Вони співають патріотичних пісень.
Вони назбирали за три дні кошти, і кожний день вони приносять ці кошти до нас. Ми у них розпитуємо, для чого ви це робите, з якою метою ви об'єдналися, що, яким чином ви збираєте ці гроші. Вони кажуть, що вони хочуть допомогти Збройним силам України, хочуть, щоб швидше закінчилася війна. Навіть в тій, в тому хорі є хлопчик, який приїхав з Харкова. Він каже, що я приїхав з Харкова, там дуже страшно, я хочу, щоб швидше це все закінчилося, я зміг повернутися в своє рідне місто.
До роботи приступили з великим задоволенням. Цікавим був кожен етап процесу.
Процес дуже інтересний. Спочатку на хліб треба було нам намазати майонез. Потім ще сало, а потім треба два ці хлеба поставити на друг друга. В пакетик ми ложили чеснок та це кишенькове сало. Потім ми висасували із пакета повітря, щоб воно було свіже, і відправляли воєнним України.
Ми робили бутерброди. Ну, це, цим те, що я ділилася, я зразу зрозумів, що я допомагаю З С У своїй рідній країні. Мені вона, мені це все подобається, що вон, м, наші роботи підуть до наших військових.
Це дуже, мабуть, для наших військових буде смачно, ну так що можна для них щось зробити.
В кожну запайку з салом діти вклали свої побажання тим, хто на фронті.
Слава З С У!
Щоб вони виграли, щоб везде панував мир, щоб все було добре.
Волонтери координаційного центру постійно шукають нові шляхи допомоги військовим і вже мають кілька свіжих ідей, аби олександрійці продовжували робити добрі справи та наближати нашу перемогу.
Ми вирішили, що ми зробимо таку акцію чудову, що вона буде проходити з- від сьогодні і до Дня Незалежності з десятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль біля будівлі колишнього Надрабанку. Що на цій акції буде? По-перше, це продаж а, лотів, які а, якби є крафтовими, і нам хотілося б поділитися ними з людьми більше саме. Друга акція, яка буде, це «Залиш побажання захиснику». Тобто ви можете залишити на прапорі України своє побажання захиснику України. І третя акція – це, звичайно ж, намалюй малюнок і отримай подарунок. Ми не вперше проводимо таку акцію, ми вже проводили її е, весною. І в чому суть цієї акції? Що е, людина малює малюнок і за це отримує безкоштовну іграшку. А цей малюнок обов'язково повинен бути такого патріотичного характеру, щоб е, відображав нашу єдність е, і єдину позицію тому, що ми віримо в Збройні Сили України і в нашу перемогу.